Іноді від людей я чую ось таке. Подивіться, яка у мене маленька рослина, а на ній вже є плоди. Класно, це дуже чудово, але насправді це дуже погано, тому що давайте розглянемо рослину. Вона має дійсно вже закладені плоди, але де її точка росту? Тобто вона, рослина, зараз думає про що? Несприятливі умови, холод, перепади температур, напевно, багато дощів у нас іде. І мені треба дуже-дуже терміново закласти плоди, аби мали продовження, тому що несприятливі умови не факт, що я взагалі виживу. Тому через такі стресові умови рослина починає терміново закладати плоди. Вони їй зараз не потрібні, тому що вона ще має розвиватися і нарощувати зелену масу, а не займатися плодоношенням. Тому ось ці плоди потрібно терміново видалити. І ось це вже перетримані. Їх треба видаляти зараз ще на стадії квіточки, а не плодів.